Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Маємо ще один день і подзвонили мені мій сусід, він, правда, служить в Збройних силах України. Подзвонив дядько, каже, так як Андрюха кожен год мені пшеницю продає, каже, якщо треба, приїдь, забери. Вони набрали вже в мішки, то ми зацепили лафітоса, взяли на куботика і печемо до Андрюхи. Андрюхи, на жаль, вдома немає. Ну, але заберемо, загрузимо пшеничку. Те, що ми на лафеті не возили, попросив хлопців підсобляться. Зараз приїде дядько, відкриє, загрузимося. Так що така у нас сьогодні техніка. Так що, друзі, прирулили. Отакі, отака техніка, отакий довгий, просто капець. Що скажете, як у нас апарат? А? Це тільки Шелудько мене придурочний таке придумати.
Не поняв. Це стоїть, а де те?
Бу... Те, тра, трактора й не видно, да?
Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я, слава Україні.
Героям слава.
Да. Коли вже я приїду, вже ж Андрюха мене буде відпускати мені гріхи. Ні, ну він скоро буде, я знаю.
Скоро буде.
Скоро буде, але ж хочеться, хочеться, щоб вже приїхав, щоб не було цього геморою, хочеться займатися тим, чим і займалися.
Ждем. Це страшне.
Просто страшне.
Це точно, що не хочеться. Ну що, заїжджаємо?
Звісно, я ще задом запетляю. Куди там, да? Задом?
Ну, сюди до сарайчика, воно ж
Так що це тільки я ж я можу придурочний прицепити лафет. Просто прицеп затентований.
воно і удобно.
А, ми ж тоді возили, пам'ятаєте, як ми їздили із Кропивницького? Тоді ми взагалі загрузили чотенько. Вон кіт йде додому.
Вулкан, додому.
Вулкан, іди сюди. Ох і вулкан.
Кубота рулить.
Все, Шелудько байдики знімає, хлопці працюють. Ті...
Дощ на сьогодні.
Да, на завтра наче. Завтра має свіжина, хай би було і непогано, бо в три часа ночі якось свиню різати не гоже. Ну в три не вийде. Так що підгрузилися, все, погнали. Так що лафету треба використовувати в різних напрямках, правильно?
Ну, да.
Все, я Андрюхі потім наберу, напишу, ми з ним розберемося, да.
Да, ви розберетеся самі.
Так що погнали. Що там, свинки ростуть?
Порядок.
А що не приїжджають?
Нема коли.
Так наш зарядиться вже трохи.
Ні.
Все є ще? Є?
Отак.
Нормально хазяїна должно бути і під кроваттю, і на кроваті, да?
У мене є.
Як і у моєї баби, важко, в неї все було. Надо, щоб воно було.
У мене, у мене теж є.
Да, це дуже добре.
Да.
Все, погнали.
Всегда, М З всегда є.
Все, подякував. Йому по барабану, чуєш? Я думав, що воно на жопу буде вставати. Я туди навіть напередок. Вставало трохи. Трохи, о, нормально, а то назад летить. Надо напередок стати. Не хватає противовес. Ну нормально, трохи мало весу, надо було щось да? Чуєш, так трактора й не видно, таке наче їде одна лафета. Так летіли, так летіли, да? Аж Назарчика згубили. Все, погнали далі, бо без противовеса не пече. Оп. Але й третьою повишеною бачив, головне, щоб жопа нормально спереді сиділа. Ну ось з третьої рушили і погнали. Каже, баба, бус стоїть, все стоїть, на чому вони поїхали, я не знаю. Оце на такому чортику поїхали. І не видно й трактора. А правда, тут і зерна небагато, але вага трактора дуже маленька. Так що, але справилися, трошки подуркували і все нормальок. Так що трошки трохи ми пшениці завезли, нам потрошки привозять. У нас вже трошки є, цибулька все сохне. Ну, не знаю, в'язати ми, мабуть, косички не будемо.
Чи в віночки, а почистимо чинчинарем, да? Назаревич?
А як скажете, може покупки.
Що, тобі жарко чи що? Така холодина у нас тут в зерновому, це просто жесть, да? Таке мінус плюс сорок п'ять, мабуть, а може всі п'ятдесят. А це що в нас висівка, да? Висівка є, це у нас вже пшеничка свіженька. Тут вже тонна, мабуть, дві є точно, да?
Десь є.
Дві вже є. І це тут десь тона. То її десь в краєчку положи, ми її переробимо. Так що, друзяки, отакий відосик обо всьому і не о чому. Час летить, я ж кажу, тут часник викопали, тут цибулю викопали, тут вже треба і картоплю буде копати. Так що дуже-дуже-дуже все швидко летить. Жарище, звісно. Ну, але якщо б сказати, що там хекають сильно, то й не хекають. Тут вентилятори працюють, липучі, липучки для мух повісили, дезінфекцію зробили. Ну, мухи є, але не настільки багато. Так що спасаємося таким методом. Курі ті воно хекають. Що ви, малишата? Хтось питав мене ціна поросят. Кажу, дві з половиною-три тисячі гривень. Так пара, каже. Я кажу, як пара буде стояти дві з половиною тисячі, то я зразу застрелюся. О, ну, по-перше, ми їх ще будемо держати, поки вони будуть, ну, не такими, а, а такими меншими. І якщо ця жіночка не приїде по цього кабана, я його скастрирую, хай залишаються у нас. Так що, якось так. Так що витяжки працюють. Мазушка, мабуть, за хряками. Да? Да, зараз треба провірити і будемо парувати. О, сто процентів. Мазуху будемо парувати сто процентів. Так що, друзі, життя в селі ніхто не відміняв. Треба працювати. Завтра вже задіємо наш забійний. Заріжемо якусь свинку чи кабанчика, ще з Лесею Петрівною перегутаримо. О. І картопелька. Картопелька також хочу поїхати ще на город, подивитися, що там у нас робиться на світанку. Теж почала дуже активно сохнути. Ну, ми вже почали копати підряд. От, картоплю. Тут нічого сіяти поки не будемо. Хотів розкидати гірчицю, не знаю. Ну це тільки підполив, а так кинути її в суху землю, в принципі, немає сенсу. Так що поки то. Так що роботу сільську ніхто. Будеш працювати, то будеш купу роботи мати, ну і можливо якийсь результат. Он перець попік, все аж навіть поотпадав. Жарище таке просто страшне. Так що, друзі, на цьому буде все. Працюємо далі, підтримуємо наших захисників.
Підтримуємо завдяки вам. От. Так що сьогодні замовив ще резину для цього автомобіля, що вчора пригнали. Юра дивиться все-таки ще бампера. Постараємося це все діло організувати, зробити і в ближайшому майбутньому передати Ілюхи. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі і по господарству, і підтримуємо наших захисників. Тому що якщо не буде господарства, то я тоді не зможу теж нічого допомогти безпосередньо від своєї родини. І так кожен. Поки працюємо завдяки нашим захисникам, ми повинні їх підтримати. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока.